двадцять перше вересня ще написано: необхідність знайомства з усім Писанням видно з розповіді про спокусу Ісуса в пустелі. Диявол намагався спонукати його кинутися з вершини храму, кажучи: написано, він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнути своєї ноги. Матвія чотири шість. Ісус негайно відповів: ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. Цим Спаситель не хотів сказати, що процитований ним вірш суперечить іншому, або навіть змінює його, але це був найкоротший спосіб показати на те, що той уривок із псалмів не виправдовує самовпевненості. Цей вірш, як очевидно з контексту, стосується Божого захисту над його народом у випробуваннях, які приходять на них, а не тих ситуацій, у які люди навмисно кидаються самі. Ісус не вступав у дискусію з дияволом щодо значення текстів Писання, але змусив його замовкнути віршем, який ясно показував, що диявол перекрутив Писання. Тому, хоча ми завжди повинні сприймати кожен текст саме так, він написаний, що більше Писання ми знаємо і пам'ятаємо, то менше ми схильні неправильно його тлумачити, бездумно припускаючи, що воно каже те, чого насправді не каже. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!